Вітаю, друзі! Сьогодні на розблокуванні черговий iPhone. Це є iPhone одинадцять Pro Max в кольорі Space Gray. Будемо розблоковувати його ручним методом розблокування. Зазвичай ми це робимо в автоматичному режимі, сьогодні будемо у ручному. Тому що багато айфонів є таких, які заблоковані на специфічні оператори, наприклад, їх немає в списку для розблокування, тому потрібно вводити код уручну, I M S I код називається. Зараз я покажу, як це все робити. Для прикладу, це iPhone заблокований на оператора T-Mobile. І зараз вам покажу, як це все робити. Отже, беремо чіп. Чіп може бути будь-який, в даному випадку це такий чіп ем ка ес ді, версія друга, самий новий. Ось. Чіп має е, такий вигляд, є скрепка в комплекті також. Всі чіпи у нас є в наявності. Під відео буде посилання для замовлення чіпів. Кому потрібно, замовляйте, пишіть, дзвоніть. Отже, дістаємо чіп. На чіпі є така захисна плівка жовтого кольору. Ось вона. Перед використанням її необхідно зняти. Обережно знімаємо плівку, тому що чіпи дуже крихкі, їх легко пошкодити. Тому робіть, старайтеся робити це максимально обережно. Далі беремо сім-карту, сім-карта Life такого формату, наклеюємо обережно ось так чіп на сім-карту. На чіпі є двосторонній скотч, тому воно так фіксується. Ось так виглядає. Далі відкриваємо лоток сім-карти нашого айфону. Встановлюємо чіп і сім-карту і встановлюємо в iPhone. Так, встановлюємо лоток і очікуємо меню R сім. Так, меню відкрилося. Бачимо, що тут є перелік операторів. Зараз ще раз відкриється. Бачимо перелік операторів ей ті енд ті, Sprint, T-Mobile та інші. Їх тут багато є, можна також перейти на іншу сторінку. Тут ще більше є канадські, австрійські. Нас цікавить ручне розблокування. Для того, щоб розблокувати в ручному форматі, нам потрібно натиску-, натиснути INPut I M S I. Натискаємо і бачимо тут довгий код. Його видаляємо і вводимо той код, який нам потрібно. В даному випадку це T-Mobile. Отже, код для T-Mobile оператора триста десять двадцять шість нуль нуль. Натискаємо «Слати». гіт один поле без змін, гіт два також без змін. Натискаємо «Слати», «Прийняти» і очікуємо розблокування. Це може зайняти декілька секунд, поки підвантажиться мережа і чіп. Тому очікуємо. Для пришвидшення можна заблокувати iPhone і знову розблокувати.
Також можна його перезавантажити. Натискаємо дві кнопки, вимикаємо і перезавантажуємо. Так, потрібно підключитися до Wi-Fi мережі, це обов'язково, щоб iPhone пройшов повноцінну активацію. Так, все, iPhone є розблокований. Заходимо в налаштування, стільникові дані. І е, один момент має бути увімкнутий роумінг постійно, тому що якщо роумінг не увімкнути, то не буде інтернету просто. Ось бачите, я відключив роумінг і немає значка L T E. Зараз включаю і значок з'являється. Все, iPhone є розблокований, повноцінно ним можна користуватися, телефонувати.
Вітаємо. Ваша мова спілкування з lifecell.
Також один момент, якщо у вас iPhone не буде роздавати інтернет, тобто не буде ось цього меню точка доступу, то це потрібно зайти в налаштування, стільникова мережа, і ось тут в кожному полі прописати слово інтернет. Ось так. Тут, тут, тут і ось тут в останньому полі. Прописуєте, і тоді з'явиться нова менюшка, власна точка доступу. Все, кого цікавить розблокування айфонів будь-яких моделей від сьомого і вище, телефонуйте, пишіть, чіпи є в наявності, допоможу налаштувати, в разі чого звертайтеся. Всім гарного часу доби.